Всім привіт! Сьогодні у нас перше травня. І хотів би показати свою клубничку, полуничку, яка на даний момент знаходиться на цьому участку. От така ультра, ультра, ультра рання. На день миру, труда. Ось такі є ягодки. Зараз підемо далі десь пошукаємо. Все есть на первое мая такі ягодки. Есть и цветочки, есть і вже спілі. Вот така вкуснятина знаходиться на цьому участку. Ближче її подивимося. Цю вкуснятину. От така вона. Вкуснятина. І тут така. Це була первотравнева шутка. Таке. Ну, на цьому все. Всім пока.